24 лютого – це те число, яке запам'ятає кожен українець. В цьому відео ми поспілкуємося саме про футбол та війну в Україні. Не секрет, що футбол на ти з політикою, з цим сперечатися взагалі не можна. Полетіли. 19-й тур чемпіонату України з футболу повинен був пройти саме 25 лютого 2022 року, але з відомих нам причин все було скасовано. Зоря Луганськ, яка добре знає, що таке окупація, повинна була зустрітися з Минаєм. Думаю, що про Ужгород також люди вже знають багато, тому що це відправна точка за кордон. Українські футболісти, які грали за кордоном, були в справжньому шоці. В шоці взагалі була вся країна. Всі на телефоні. Зосередитися гравцям на футболі було важко, але треба було щось показувати на полі та кричати про напад Росії. Так, за рахунок спорту та своїх виступів ми могли показати світу, що відбувається. Мало хто нас тоді розумів, навіть через великий проміжок часу. Саме народ тоді обрав битися, не здавати землю та людей, а просто битися та чекати на допомогу від партнерів. Битися ми повинні були і в спортивному плані. Європі важко збагнути, що таке війна. Вони точно до цього не готові, тому ми повинні були показати, з чого ми зроблені. Пішли розмови про чемпіонат України, де ми будемо грати, як ми будемо грати. Хотіли грати в Польщі або в Туреччині, але обрали саме Україну. Це дуже сильне рішення. Матчі без глядачів. Якщо повітряна тривога, то відразу йдемо до укриттів. Стадіон повинен був готовий до таких умов. Президенти клубів почали плідно працювати. Не забуваємо, що в 2022 році пройшов чемпіонат світу в Катар. Тільки за рахунок корупції чемпіонат світу може пройти в країні без прав людей та ще й взимку. А потім гравці почнуть виступати у своїх чемпіонатах. Ну просто шок. На жаль, наша збірна не змогла туди відібратися. Тоді ми, як і Іран, змогли б доводити свою точку зору в цьому питанні про війну. Нагадаю, що саме Іран ігнорував гімн своєї країни через те, що був незадоволений своєю владою. Круто, коли люди не бояться своєї влади. Україна ж могла виступати проти війни та розповідати всі жахіття цього несправедливого конфлікту. Наш чемпіонат України стартував 23 серпня 2022 року з матчу «Шахтар-Металіст» 19-25. Матч закінчився, до речі, з рахунком 0-0, але це було не про результати матчів чи чемпіонату, це більше про характер, міць та розуміння того, що ми будемо грати в будь-яких умовах. Повага до президентів клубів. Ми розуміємо, що бізнес в цей час просто зупинився, а дехто мусив взагалі забути про нього. Але любов до футболу в них більша за любов до грошей.
Виграв цей чемпіонат донецький Шахтар, Дніпро 1 на другому місці, Зоря на третьому, а Динамо аж на четвертому. Цікаво, що президенти деяких клубів відразу показали своє лице. В цей непростий час вони відмовилися від єдиного телепулу. Питання про телепул вирішувалося дуже просто, голосування і поїхали, але, на жаль, деякі просто проігнорували це. Наш регламент просто не працює, закони створили для того, щоб їх порушувати, напевне, але таке життя. Дивно, але навіть війна та обстріли не змушують людей бути добрими та розумними. Телепул можна було б зробити та продавати права на трансляції за кордон. На Заході усі були в шоці з того, що ми граємо в футбол під час війни. Матчі зупиняють, лунають тривоги, всі йдуть до укриттів. Ми показали, що ми не здаємося і потребуємо вашого розуміння, допомоги та миру. Гроші вирішують все, навіть під час війни, така в них політика, про це забувати не слід. Ми не хочемо в це вірити, але воно так працює. Ми з вами звичайні люди, ці проблеми вирішуємо ми самі. На рахунок телепулу був навіть суд, але сам Зеленський підписав закон, що всі права на трансляції належать клубам. Ось так це працює, а в той час та ж Сетанта хотіла нас підтримати, дати робочі місця, дати рекламу для нашого з вами футболу. Так, тут також є свої інтереси в плані бізнесу, але піти на компроміс, в принципі, можна було. Наступний чемпіонат України взяв знову Шахтар, це сезон 2023-2024, і ви зараз бачите, до речі, Ігоря Суркіса, який каже, що він не хоче ділитися своїми правами, тому що військові повинні дивитися футбол абсолютно безкоштовно. Особисто я в різних компаніях своїх чув розмову про те, що саме нашому чемпіонату України кінець, що немає сенсу грати під час війни, що успіхів в Єврокубках не буде. Але умовний Шахтар зі своєю політикою зміг продати Мудрика за 100 мільйонів євро. Динамо продало Забарного, який зараз просто вау в рамках АПЛ. Це я не кажу про інші переходи. Сікана та Зубкова забирають до Туреччини, Довбика в Жирону, а потім в Рому. Ну є ж таланти, навіть війна не завадила їх продати та щось показати в Європі. Моя думка, що війна, скоріше за все, показала ваші проблеми на всі 100%, поглибила їх. Вони і у вас і так були, просто було легше їх ігнорувати. У 2024 році пройшов чемпіонат Європи з футболу. Нашій збірній не вдалося вийти з групи, хоча усі можливості для цього були. Склад, головний наставник та шалена мотивація. Шкода, що нічого не вийшло в такий непростий час. Навіть війна не додала нам того драйву для успіху, вийшли на поле, наче на відпочинок. Якщо казати про збірну, про президента Асоціації футболу, то тут також можна спілкуватися довго. Пам'ятаємо скандали з Павелко, штучні поля, завод, гроші та корупція. Пам'ятаємо людей, які прикривалися війною та виправдали свої вчинки. Таке враження, що для нас це вже стало нормальним.
Навіть можемо згадати прес-конференцію з Ребровим, який зробив вигляд, що не розуміє російської мови і потребував перекладача. Критики до тих, хто перейшов на українську мову, взагалі немає. Але навіщо витрачати зайві кошти на те, що ти розумієш? Цікаво, що під час матчів та тренувань Ребров розмовляє російською, футболісти також. На їх адресу нуль критики, ми розуміємо, чому так відбувається і яка в нас історія, але люди зробили на цьому такий акцент та ворожнечу. Якщо повертатися до нашого чемпіонату, то команди відіграли 18 турів з 30. Я вважаю, що виклик грати під час війни ми взяли дуже гідно. Футболісти грають заради футболу, глядачі дивляться завдяки любові до цієї гри. Виступаємо у Єврокубках та наводимо шуму за збірну. Футболісти, які грають за кордоном, постійно прославляють нашу країну та футбол. Вони доводять, що навіть без умов можна та потрібно ставати футболістом, що треба працювати над собою та йти до мети. Таку країну важко захопити чи знищити. Ми працюємо, підтримуємо та хочемо жити. В цьому питання. А злі люди, які бажають заробляти будь-яким чином та сварити людей, завжди будуть страждати, тому що карма точно є. Окрема подяка ЗСУ, які захищають нас кожного дня та дають змогу любити футбол. Якщо хтось з професійної команди подивиться це відео, то знайте, що кожен військовий дуже сильно переживає саме за свою команду. Намагайтеся битися на полі та давати результат. Вони дійсно вас підтримують, а ми повинні підтримувати їх. До речі, ось тренування Динамо Київ організувало з ветеранами війни. І дійсно це нові емоції та підтримка наших бійців. Слава Україні!